Доброго дня! Сьогодні я розкажу вам, як переглянути буфер обміну Windows десять та Windows одинадцять. Цей інструмент дозволяє зберігати та використовувати скопійовані елементи, що значно спрощує роботу на комп'ютері. Отже, почнемо. Щоб увімкнути історію буфера обміну, зробіть наступне. Натисніть комбінацію клавіш Windows і першому, щоб відкрити параметри. Далі перейдіть у розділ «Система», а потім оберіть вкладку «Буфер обміну». Увімкніть опцію «Історія буфера обміну». Тепер, коли історія активована, подивитися її дуже просто. Для цього натисніть комбінацію клавіш Windows і п'ять, ви побачите панель, де зберігаються всі скопійовані елементи, які можна використати пізніше. У вас є можливість вибрати потрібний елемент і вставити його, видалити те, що вже не потрібно, або навіть закріпити важливі елементи для постійного використання. Для повного очищення історії натисніть кнопку «Очистити все» в цій панелі або зробіть це через параметри. Користувачі Windows одинадцять також отримують додаткові функції. Наприклад, доступ до емодзі та G I F-файлів безпосередньо через цю панель. Пам'ятайте, буфер обміну – це інструмент, який може синхронізувати ваші дані між пристроями. Активуйте цю функцію у налаштуваннях, якщо вам це потрібно. Дякую за увагу! Сподіваюся, цей матеріал був для вас корисним.